Курс 45,7 гривень за долар у Бюджеті 2026 року. Що це означає насправді? Перше. Уряд заклав курс 45,7 гривень за долар. Це не офіційний прогноз, а розрахункова база для планування доходів, витрат і боргових зобов'язань держави. Друге. Пріоритет бюджету знову той самий – на оборону. Найбільші видатки підуть саме на сектор безпеки, а дефіцит планують покривати міжнародною допомогою. Третє. Такий курс технічний, а не реальний. Він потрібен для бюджетних розрахунків: імпорт, податки, зовнішні закупівлі. Реальний курс формуватиметься на ринку. Четверте. Є ризики. Якщо гривня ослабне більше, ніж 45,7, витрати на імпорт, борги й оборону зростуть. Якщо зміцниться, бюджет матиме запас міцності. П'яте. У документі також закладено курс євро 49,4 гривні, що нижче реального ринкового співвідношення, тож можливі неточності у прогнозах. Шосте. Прогноз інфляції очікується близько 10%, номінальний ВВП понад 10 трильйонів гривень. Частина цього зростання – просто ефект девальвації. Сьоме. Експерти наголошують: 45,7 гривень за долар – це помірно оптимістичний сценарій. Якщо темпи відновлення економіки сповільняться, курс може піднятися до 48-50 гривень. Який робимо висновок? Держава очікує помірну девальвацію без глибоких коливань. Фінансова стабільність 2026 року залежатиме від зовнішньої підтримки, валютних резервів і внутрішньої економічної стійкості. Мислити фінансово – це не про страх і паніку. Це про усвідомленість, аналітику та готовність діяти, коли інші лише хвилюються. Як ти вважаєш, реальний курс у 2026 буде вище чи нижче за 45,7?